Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 14 жовтня, і ми разом з вами пройдемося по авторинку. Я вам покажу, які є ціни. Ви обов'язково пишіть в коментарях, яке вас авто зацікавило. На цінниках є контактні номера власників. Телефонуйте, запитуйтесь деталі, торгуйтесь, перевіряйте автомобілі на сервісі та купуйте безпечне авто разом з Карбазар. Ну що ж, поїхали! Розпочинає відео Peugeot 5008 11 року, 9650 ціна, в комплектації Allure, 2-літровий дизель на механіці, є проекція, навігація, де шкіряний салон, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль та 4 склопідіймачі. Дуже-дуже гарна комплектація, Allure рахується максимальна комплектація по Peugeot. І це у нас ще й семимісна версія. Opel Astra J, 1,7 дизель на механіці, 11 року, 235 тисяч пробігу. Затемнене вікно, не бачу, на жаль, який салон. Opel Vectra 4900, 1,8 газ бензин, автомат, цьому року 270 пробігу. Toyota Avensis 9200, 10 рік, 247 пробігу, 2-літровий дизель на механіці, тканинний салон. BMW X3 11511 року, 3-літровий бензин автомат, 265 тисяч пробіг, білий шкіряний салон, пам'ять сидіння, мультикермо, коробка автомат, клімат-контроль, підігріви сидінь. Досить непогана комплектація. Це у нас, друзі, Америка. Також нас на авторинку продають автомобільні аксесуари, але в цих хлопців є і автозапчастини. Це компанія Option Auto, на них посилання лишу в описі під цим відео. В них запчастини по дуже гарних цінах і по промокоду CARBAZAR буде обов'язково вам знижечка. Volkswagen Tiguan, якраз його оглядають, 16500, 16 рік, 2.0 бензин, автомат, 32 пробігу, шкіряний салон.
Правильно, все правильно.
Audi Q3 18500 16 року, 2-літровий бензин на автоматі, 115 тисяч пробіг, панорама, шкіряний салон, коробка автомат, повний привід, Quattro. BMW X1 19650 16 року, 2-літровий бензин на автоматі, 155 пробіг, машинка закрита, але шкіряний салон, мультикермо, також дуже-дуже гарна комплектація. До речі, напишіть в коментарях, що б ви для себе обрали, X1 чи Q3, що вам більше сподобалось. Ford Escape в комплектації Titanium, це максимальна, 19600 16 року, 70 пробігу, 2-літровий бензин на автоматі. Mercedes GLS 30 тисяч доларів. 13 року, 115 тисяч миль пробігу, шкіряний салон, 7 місць, панорама, великий розкішний кросовер. Audi Q5 21 900 16 року, 2-літровий бензин на автоматі, 90 тисяч пробігу. Також, певно, закрита, ні, відкрита. Чорний шкіряний салон, величезний панорамний дах, мультикермо, датчик світла дощу, підігріви клімат, пам'ять сидінь, вставки з дерева. Повний привід Quattro. Також Америка, друзі, обов'язково по Америці питайтесь VIN-код, щоб переглянути пошкодження. І, до речі, вам підказка по VIN-коду, якщо ви дивитесь в інтернеті, вам показує останнє ДТП. Тому обов'язково потрібно купляти Carfax, щоб подивитися повну історію пошкоджень. Ось такий Outlander також в наявності. Ford Focus 5450, 1,6 бензин на механіці 6-го року. Представлений в кузові універсал. BMW 3 15513 року, 2-літровий бензин на автоматі, чорний шкіряний салон, люк 168 пробігу. Трійка седан. Volvo V50 з коробкою автомат, 2-літровий дизель, 234 пробігу, шкіряний салон. І, до речі, на цьому Volvo стоїть коробка Aisin. Клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі. Свіже пригнане авто з Європи на транзитних номерах. І 90%, в принципі, то що я от людей питаю, на червоних номерах вже з сертифікатами. Opel Insignia Sport, 1,6 дизель на механіці, 11900, 242 пробігу 16 року. В дуже гарній комплектації. У нас іде безключовий доступ, електромеханічне регулювання сидіння, підігріви, вентиляція, мультикермо, електропривід багажника. Ну, це дуже-дуже заряджена комплектація. Іде перфорована шкіра, тому і видно, що є вентиляція. Передні, задні парктроніки, лінзована оптика. Volkswagen Golf 6, 8750, 13 рік, 1,6 дизель, 215 тисяч пробігу з механічною коробкою передач. В кузові універсал з клімат-контролем, датчиком світла дощу, мультикермом. І має 4 склопідіймачі. Що ж, попереду у нас Сценік 5200, 2-літровий у нас газ, бензин 4-го року, 226 пробігу, механічна коробка передач.
Вже на українській реєстрації. Volkswagen Tiguan 13850 13 року, 2-літровий бензин, автомат. Пане салон? Так, заглянемо в салон, де білий красивий шкіряний салон. І цікаво реалізовано, що йде біла шкіра і зверху йде чорна. Мультикермо, чорний пластик, до речі, м'ягенький. Коробка автомат, кондиціонер, присутня камера заднього огляду. Сталого продажу. Так, Hyundai Tucson 7706 року, 2-літровий газ-бензин, шкіряний салон, можливий торг, механіка, 6 року, 249 тисяч пробіг. Audi Q5 21 415 року, бензин, автомат, 150 пробігу. На жаль, контакти не вказали. BMW X5 4,8 газ, бензин, автомат, 14 тисяч доларів, 8 року, 367 пробіг. Audi Q5 23 тисячі доларів 2014 року, друзі, з 3-літровим дизельним двигуном, шкіряним салоном, панорамою. Дуже класні двигуни, машина мега потужна, комфортна. Volkswagen Golf 8950 12 року, 1,6 дизель на механіці, 210 тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen CC, 2-літровий бензин, автомат, 13 рік, 10500, 248 тисяч пробіг в даному автомобілі. Audi A4, 30 тисяч доларів 2020 року, 10 тисяч пробіг, 2-літровий бензин, автомат. І паркується ще одна А4. Якраз приїхала з тест-драйву машинка. Ще, можливо, вам її покажемо. І йдемо до наступних автомобілів. І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Шкода Фабія, 1,2 бензин, 3500 доларів ціна, дуже приємна ціна, 6 рік, 230 тисяч пробігу. Друзі, я вам показав ліву сторону одного ряду, переходимо до правої сторони наступного ряду, і це у нас, друзі, один ряд з чотирьох. BMW 4 18 року, 27 тисяч доларів, 2-літровий бензин, 19 року модельний ряд, 102 пробігу з червоним шкіряним салоном, люком. Ну, машинка виглядає шикарно.
Volkswagen Golf 12700 17 року, 1,6 дизель на автоматі в комплектації All Star, свіжо пригнана з Німеччини. Перед, задній парктронік, клімат. Гарна комплектація. Nissan Juke 13 року, 1,6 бензин на автоматі, 188 пробігу, 9400. Ford Explorer 15 року, 19300, 176 тисяч пробіг, 2,3 бензин на автоматі. Шкода Octavia RS. Це у нас спортивна версія Шкоди Octavia, 17 рік, 2-літровий дизель на автоматі, 224 тисячі рідного пробігу в рідній фарбі. Подивіться на цей салон, карбонові вставки, спортивні сидіння, мультикермо, шкіряне, червона стрічка, ну дуже гарно виглядає салон. Ну і машина їде просто в космос. Дуже крутий в неї стильний вигляд. Volkswagen Passat B6 10 року, 7300, 2-літровий дизель на механіці. Представлений в кузові універсал. Audi Q7 22700, 3-літровий дизель, автомат, 315 тисяч пробіг 15 року і дуже гарна ціна. Land Rover Discovery 17 року, 2-літровий дизель, автомат, 56 тисяч пробіг, ціна 25 900, з білим шкіряним салоном, вставками з тканини. Також дуже красиве авто з малим пробігом. Mazda CX-5 22400, автомобіль 2020 року, 2,5 бензин на автоматі, 58 тисяч пробіг даного автомобіля. Audi Q3 2014 року, 2-літровий бензин автомат в комплектації Bose, шкіряний салон, коричневий панорамний дах, мультикермо. Досить красиве авто з акустикою Bose. Volkswagen Tiguan 15 тисяч доларів, 14500, 16 рік, 2-літровий бензин на автоматі, 151 тисяча пробіг, чорний шкіряний салон. Audi A4 14514 року, 2-літровий бензин, автомат, 204 пробігу. Renault Koleos 9858 року, 2-літровий дизель на механіці, повний привід, шкіряний салон, панорамний дах.
BMW 3 16413 року, 2-літровий бензин, автомат, 328 тисяч пробігу. Ой, перепрошую, 94 тисячі пробігу, це 328. Друзі, всі ці автомобілі в нас продаються в суботу та неділю. Також серед тижня у нас є автомайданчик. Приходьте, оглядайте. Багато машин є з чого вибрати. І не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. 30 тисяч доларів 2017 року, 2-літровий бензин на автоматі Q5 в комплектації Premium Plus. І, друзі, не забувайте, війна триває, долучайтеся до зборів, підтримуйте наші Збройні Сили України, донатьте щодня 10-20 гривень на різні збори. Вартість одної кави може зберегти і допомогти нашим, зберегти життя і може допомогти нашим хлопцям. Тому, друзі, не забувайте, війна триває, підтримуйте Збройні Сили України. Volkswagen E-Golf 17800 18 року, з нас з Голландії, 109 пробігу зі шкіряним салоном, запас ходу 270 км вже на українській реєстрації. Mercedes CLA 20 тисяч доларів 16 року, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, 35 тисяч пробіг. BMW 3 16 року, 14200, 2-літровий бензин, 150 тисяч пробігу, шкіряний салон. Kia Soul 19 рік, 2-літровий бензин, автомат, 17 тисяч доларів, 107 тисяч пробігу. Opel Zafira 10 року, 1,7 дизель, механіка, 190 тисяч пробігу. Комбінований салон шкіри з тканини, в комплектації Cosmo йде. Honda CR-V 2,2 у нас дизель, автомат, 195 пробігу, повний привід 11 року. Ще одна у нас Zafira, 12 рік, 1,7 дизель на механіці, 173 тисячі кілометрів пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Golf Plus 13 року, 1,6 дизель на механіці, 197 тисяч пробіг. Ford Focus 6300, 9 рік, 1,6 дизель, механіка. Mazda CX-5 13800, 2,2 дизель, механіка, 12 року, 175 тисяч пробігу. Peugeot 3008, 10400, 12 рік, 2,0 дизель, механіка, 240 тисяч пробіг. Renault Megane 8350, 13 рік, 1,5 дизель, 230 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Що ж, друзі, Ще попереду багато машин. Отож, не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу. Друзі, також серед тижня з понеділка по п'ятницю з 10 до 19 прямо на авторинку є автомайданчик постійного продажу, де ті ж самі машини по цінам від власників ви можете оглянути по будням. Від них всіх є ключі, можна зробити тест-драйв, проїхатись. До прикладу, у вас є в наявності такий четвертий Меган, 18 рік, 195 рідного пробігу в рідній фарбі, обслуговувана, комбінований салон, Full LED оптика та багато іншого. Електромобіль Renault Zoe 10316 року, 59 пробігу. Ось така Astra на автоматі, також на українській реєстрації. 13 тисяч доларів 18 року, 212 рідного пробігу та багато інших цікавих автомобілів. Отож, підписуйтесь на наш канал, приходьте на авторинок, є багато хороших автомобілів. Також на місці робиться страховка, договір купівлі-продажу, автомобілі доступні у кредит. Приходьте на Карбазар та купуйте безпечно автомобілі своєї мрії. А я усім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.